Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки Українською». Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати у прямому ефірі та відповісти на них, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні.
І розпочинаємо із новин про чергові російські обстріли. Після масованого російського обстрілу України 28 листопада по всій країні нині діють планові графіки відключення електроенергії. І за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, ситуація в енергетиці складна, але контрольована. Він каже, важливо, що система зберегла цілісність. Президент Сполучених Штатів Джо Байден назвав учорашній напад обурливим і сказав, що це є ще одним нагадуванням про нагальність і важливість підтримки українського народу. У цій заяві президента йдеться, що у цей день, каже він, моє послання українському народу чітке: Сполучені Штати підтримують вас. На початку цього року, за моєю вказівкою, каже президент, Сполучені Штати почали віддавати пріоритет експорту протиповітряної оборони, щоб він йшов в першу чергу в Україну. У зв'язку з цим рішенням Міністерство оборони поставило в Україні сотні додаткових ракет ППО. Подальші поставки тривають. Байден також каже, що впродовж місяців його адміністрація працювала над тим, щоб допомогти Україні підвищити стійкість її енергетичної мережі, готуючись до зими. А Міністерство оборони продовжує нарощувати інші критичні можливості для України, включаючи артилерію, ракети та бронетехніку. Засудили російську масовану атаку і в ООН, а речник управління у справах з прав людини закликав Росію негайно припинити ці атаки, а міжнародну спільноту допомогти Україні із відновленням енергетичної інфраструктури. Давайте послухаємо.
Ми ще раз закликаємо Російську Федерацію негайно припинити усі атаки на енергетичну інфраструктуру України, яка є критично важливою для цивільного населення. Ми також закликаємо притягнути винних до відповідальності за усі незаконні атаки, а міжнародне співтовариство надати першочергову підтримку Україні в ремонті та відновленні її енергетичних систем.
Голова розвідувальної агенції Британії Мі-6 Річард Мур заявив, що Росія проводить безрозсудну диверсійну кампанію проти західних союзників України. І що британська розвідка зараз працює над тим, аби наслідки цього не вийшли з-під контролю. Західні спецслужби вважають, що російська розвідка намагається дестабілізувати союзників України шляхом дезінформації, диверсій та підпалів у Європі. Річард Мур заявив, що в цьому контексті ціна бездіяльності Заходу буде значно вищою, ніж ціна підтримки України. Слухаймо.
If Putin is allowed to succeed in reducing Ukraine,
Якщо Путіну вдасться зробити Україну васальною державою, він не зупиниться на досягнутому.
he will not stop there. Our security, British, French, European, and transatlantic, will be jeopardized.
Наша безпека, британська, французька, європейська та трансатлантична, опиняться під загрозою.
The cost of supporting Ukraine is well known.
Ціна підтримки України добре відома, але ціна бездіяльності була б нескінченно вищою.
The cost of not doing so would be infinitely higher.
Якщо Путін досягне успіху, Китай зважиться на наслідки для себе, Північна Корея осмілиться, а Іран стане ще небезпечнішим.
If Putin succeeds, China will weigh the implications, North Korea and Iran would become yet more dangerous.
Отакі заяви від британської розвідки. Ми ж продовжуємо обговорювати номінації і призначення новообраного президента США Дональда Трампа. І сьогодні детально говоримо про Кіта Келлога, якого Дональд Трамп хоче бачити своїм спеціальним представником з питань України та Росії. Що відомо про нього і план завершення війни в Україні? Детально про це поговоримо із моєю колегою, нашою колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до ефіру. Таня, привіт.
Вітаю.
Таня, коли ми з тобою були на з'їзді республіканської партії у Мілвокі, тобі вдалося поспілкуватися із Кітом Келлогом детально про його бачення, зокрема політики щодо України. Розкажи, хто він такий, чим він відомий і яке його бачення щодо завершення війни Росії проти України?
Ну, почну з другого. Кіт Келлог, Дональд Трамп номінував Кіта Келлога на посаду спеціального представника США з питань України та Росії. Коли він зробив це призначення, Дональд Трамп відзначив його бізнесовий та військовий досвід, сказав, що ми давно працюємо разом з самого початку, що Кіт Келлог виконував делікатну роботу в сфері національної безпеки. От ми разом зробимо світ та Сполучені Штати знову безпечними. Також високо про нього висловився і Марк Волц, який номінований на посаду Дональдом Трампом радника з національної безпеки. Це буде його основний партнер в завершенні з цієї політики завершення війни Росії проти України. Сказав, що Кіт Келлог присвятив своє життя захисту Сполучених Штатів, що він відданий тому, щоб завершити війну в Україні миром. Першій адміністрації Дональда Трампа Кіт Келлог був нетривалий час, виконував обов'язки радника з питань національної безпеки, коли був усунутий Майк Флінн, але потім він залишився в адміністрації, був радником з нацбезпеки Майка Пенса, віце-президента Дональда Трампа. До того він служив у війську 35 років, він є генерал-лейтенант сухопутних військ, і наразі він виконує посаду, він є центром безпеки Інституту «Американська політика» насамперед. І, власне, ми бачимо, що це вже не перша номінація, яка походить саме з цього інституту. Бачимо, що це означає, що цей інститут має значний вплив на кадрову та політику майбутньої адміністрації Дональда Трампа. І що цікаво, що Келлог також є коментатором, постійним коментатором на контракті телеканалу Fox. І також ми бачимо, що це вже четверта людина, яка номінована на посаду в адміністрацію Дональда Трампа, яка регулярно з'являється на цьому телеканалі.
І найголовніше, звичайно, що Кіт Келлог є співавтором плану завершення війни в Україні. А вона була опублікована наприкінці травня, стала відома в червні місяці. І це така найбільш детально розписаний план або ідеї, які взагалі от за весь цей час походять з республіканського табору, ну, з тих, що ми маємо, тих, що ми можемо почитати, ті, що є публічні. А в своєму, я опишу його основну ідею, вона полягає в тому, що Сполучені Штати мають розпочати формальний процес переговори між Україною та Росією. Сполучені Штати на цей час не припиняють допомогу, військову допомогу Україні, вона триватиме для того, щоб Україна могла себе захистити від можливих атак Росії під час або повторних атак після завершення цих переговорів, але ці поставки, постачання може не відбуватися, якщо Київ відмовляється вступати в переговори. А для того, щоб заохотити Росію вступити в ці переговори, можливо, одна з умов – це те, що Україна відмовляється від вступу НАТО на якийсь визначений або невизначений період, але Україні забезпечується безпекова угода, яку можна перевірити та яку можна гарантувати її виконання. А також для того, щоб Росія залишалася на цьому шляху переговорів, виконання умов переговорів, поступово починають знімати санкції з Росії, але накладають санкції, вони запропонували такий механізм, про який говорять у Вашингтоні, але я побачила це на папері, власне, в їхній концепції, встановлюється додатковий податок від продажу, або там тариф, або податок, якась частина від продажу енергоносіїв Росії в світі йде на відбудову України. Ну і, власне, як ти згадала, ми мали змогу поспілкуватися, досить детально пройтися по цьому плану з генералом Келлогом. Він зразу мені сказав, що вони, власне, описали там історію конфлікту, запропонували шляхи вирішення. Вони написали, що українці мужньо борються, вони захищають свою країну. А він особисто, він вважає, що Україна, то що абсолютно незаконний напад Росії, українці захищають це право, це правильна справа, тобто вони захищають свій суверенітет, який він підтримує. Але ситуація склалася така, що ми бачимо, що дуже багато українців несуть втрат. Це була розмова в липні, він назвав цифру 100-130 тисяч, а Росія, її втрати більше, але тим не менше дуже великі втрати, які Україна не може, важко буде продовжити з таким рівнем втрат. А ми кажемо, ми бачимо, що Росія має 460, здається, він сказав, тисяч військ на території України. Це теж величезна досить цифра. Каже, всі війни колись закінчуються мирними переговорами. І ситуація дуже складна, вона дуже складна в цей момент, але треба щось вирішити, треба щось робити. І він поклав дуже велику відповідальність за те, що Україна опинилася в такій ситуації саме на адміністрацію Байдена. Він сказав, що якщо б надали допомогу, скажімо, коли Україна наступала на Південному фронті, на Херсон, якщо б Байден дав би Зеленському все, що він просив, тоді, можливо, б війна вже б ситуація б завершилася або була б якось ближче до завершення. І він сказав, що наша політика полягає в тому, щоб Поставити Україну в позицію сили. Ну, я думаю, Юля, ти чула це речення дуже багато разів, як працюючи в Білому домі. Я сказала Кіту Келлогу, кажу, ну це ж є та сама політика, про яку постійно говорить Білий дім. Так, вони говорять, але вони її не роблять. От давай, власне, подивимось цю цитату Келлога.
Як вони їх поставили у позицію сили? Чи США надали Україні F-16? Ні. Чи ми вчасно дали достатньо далекобійні потужності? Ні. Чи ми їм дали дозвіл стріляти вглиб Росії? Ні. Чи ми дали їм належну бронетехніку? Ми дали їм 31 танк. 31 танк – це навіть не батальйон в армії Сполучених Штатів. Вони про це говорять, а не роблять. Ми повинні переконатися, як зробити так, аби справді поставити українців у позицію сили.
І я ще наведу три тези з цього інтерв'ю. Також він піддав президента Байдена критиці або його адміністрацію в тому, що вони недостатньо розмовляли з американським народом. Він каже, що військова, фінансова допомога Україні – це все правильно, це все ігра вдовгу, але американському народові треба це пояснювати. І Байден лише один раз говорив з Путіним, або він, напевне, мав на увазі ще до повномасштабного вторгнення. Він вважає, що говорити треба із Путіним. Я перепрошую, що він тільки один раз говорив з американським народом, треба говорити більше, і також він вважає, що треба говорити також із Путіним. Тобто він критикує в цьому адміністрацію Байдена. А також він говорили ми про які ж будуть гарантії безпеки. Тобто, якщо він каже, окей, треба дивитися правді в очі, Україну в НАТО зараз не приймуть, українці не зможуть переконати 32 країни-члени НАТО, щоб її прийняли до завершення війни, але ті гарантії безпеки, це мають бути справжні гарантії безпеки, це має бути не Мінські угоди, не Будапештський меморандум, і навіть не ті безпекові гарантії, які Україна зараз підписує з країнами, каже, що це має бути угода, яка ратифікована Конгресом, таку, яку підписали Сполучені Штати з Тайванем або з Південною Кореєю. І довго ми поверталися до теми, як же все ж таки переконатися росіян сісти за стіл переговорів, або щоб вони просто не затягували цей процес, тому що воно їм може просто бути вигідно. І він говорить за те, що це їх треба просто знайти так, їх просто треба змусити, наприклад, поставити екстремальну умову, наприклад, ви маєте вимогу до них якусь екстремальну з самого початку, а самі гарантії мають бути, власне, частиною переговорів, але якщо росіяни, вони вступають в переговори, вони висувають нереалістичні умови, наприклад, як вони висували в Стамбулі під час переговорів в Стамбулі, щоб Україна роззброїлася, я наводила ці приклади, а він казав, що це, скажімо так, це не означає, що це є, що вони чесно ведуть ці переговори. Це не вважається справжніми переговорами. Вони мають приходити на переговори з реалістичними вимогами. Угу.
Таню, розмовляючи з Кітом Келлогом влітку, на що ти звернула особливу увагу також?
Він кілька разів повторює, повертався до цієї теми, що він дбає про Україну. Він каже, я не дбаю, в мене немає любові до росіян, я дбаю про Україну, я був в Харкові, я був в Ізюмі. Звичайно, що інтерв'ю було скорочено, і воно було, ну, він повторював це кілька разів, він намагався це показати мені, що він виходить з інтересів не лише Сполучених Штатів, а, власне, і українського народу, що українці мужньо борються, але ну, така вже склалася ситуація, що потрібен такий наступний крок. І також інтерв'ю було досить таки більш не нагадувало якоюсь мірою дебати. Він мені також ставив питання, а на якісь питання я не отримала відповіді, наприклад, а що ж буде з людьми на окупованих територіях. Він каже, що і ще важливий момент про повернення території, я згадаю, він сказав, що українці, можливо, вони не зможуть зразу повернути всі свої території, але вони від них не відмовляються. Це можливо повернення протягом тривалого часу, і воно може завершитися після смерті Путіна, але це має відбуватися дипломатичним шляхом. Ну, власне, це питання, що ж саме зараз, я, можливо, ці відповіді тоді не отримала, але було видно, що йому цікаво було про це розмовляти.
Угу.
Він був відкритий власне, до моїх аргументів. Як тут каже, людина з відкритим розумом, або людина, яка відкрита до іншої думки, яка може змінювати якось, можливо, адаптувати якусь міру свою позицію і якось дуже сприймати нову інформацію, кому було дійсно навіть цікаво почути мою точку зору теж. Тобто, і він так відзначив, що йому було цікаво спілкуватися.
Угу. Таню, окрім плану завершення війни, який Келлог опублікував ще у травні, які свіжі заяви, свіжі думки лунають від Кіта Келлога?
Ну, найсвіжіше було його інтерв'ю на телеканалі Fox 22 листопада. Я дуже рекомендую його подивитися. По-перше, його запитали про те, чи перебуває світ у Третій світовій війні. Ведучі послалися на слова українських високопосадовців, кажуть, українці намагаються нас переконати, що ми вже у Третій світовій війні, що ми там, можливо, більше залучені. Він сказав, що, можливо, і немає Третьої світової війни, але вона може спалахнути в будь-який момент, достатньо іскри. І що наразі ми бачимо, що альянс Росія, Іран, Китай, Північна Корея, він дуже сильний, вони працюють разом, чого раніше не було. Тобто він сказав, що так, це може статися в будь-який момент. Потім його запитали про удар по Дніпру міжконтинентальну ракету. Він сказав, що це психологічна війна Путіна, спрямована в першу чергу на Захід, а що ми відступаємо, коли вони нас тиснуть психологічно, а треба йти вперед. Тобто він погодився з попереднім виступаючим, який сказав, що Путін веде і кінетичну війну, і психологічну війну. І ми не можемо, ми не протистоїмо правильно, власне, психологічній війні. І каже, що він не думає, що Путін розпочне ядерну війну. В нас є ядерна зброя, в Франції ядерна зброя, в Британії ядерна зброя.
Так.
Йому треба про це сказати, він має про це знати. І найцікавіше була, на думку, така прикінцева частина цієї розмови. Його запитали, чому саме зараз було прийнято рішення Білим домом для того, щоб дати Україні дозвіл вдаряти ракетами далекої дальності по території по цілях на території Росії американськими ракетами. А він сказав, що він припускає, що була розмова між Волцем і Салліваном, що вони про це, або він сподівається, що ця розмова була, і що частково ця причина в тому, щоб дати більше важелів адміністрації Дональду Трампу, щоб таким чином вони мають можливість як ескалювати, так і деескалювати, тобто йому буде простіше тепер
Угу.
Цікаво.
проводити свою політику в цих умовах, але сам особисто він, Кіт Келлог, вважає, що цей дозвіл треба давати було вже рік тому, що не можна вести війну, коли одна, яка ведеться на території однієї країни, а інша країна має от абсолютну безпеку на своїй території. Якщо воювати, то воювати.
Таню, маємо близько хвилини. Чи можна припустити, що ці позиції і погляди Келлога, вони стануть планом адміністрації Трампа? Глядачі питають, що він пропонує щодо окупованих, тимчасово окупованих територій, які зараз контролює Росія?
Ну, щодо окупованих територій, я, в принципі, вже сказала. Я сказала, що виглядає так, що, можливо, ці території не вдасться повернути зразу, але Україну не будуть змушувати визнавати ці території, ну, це його точка зору, що не будуть визнавати як російську територію, з тим, щоб Україна могла повернути ці території протягом якогось часу. Тобто це все відкривається, це все відкрите питання насправді. І цей план, який я щойно озвучила, він був написаний півроку тому, а це якісь ідеї, які, очевидно, з цим призначенням будуть розглядатися цією адміністрацією. Чи є це планом, готовим до виконання? Очевидно, ні. Є інші люди, які будуть займатися питаннями, зовнішньополітичними питаннями, їхня точка зору також буде мати якусь вагу, але, з іншого боку, от ці ідеї, які ви почули, вони теж будуть мати, ну, значний вплив і в якійсь мірі, можливо, ми побачимо їхнє виконання.
Безумовно, будемо за цим стежити. Таню, дякую тобі надзвичайно. Тетяна Ворожко, наша колега, була на зв'язку зі студією. Обов'язково також почитайте повне інтерв'ю Тані із Кітом Келлогом, щоб дізнатися більше подробиць про його позиції. Дякуємо тобі, Таню. І дякуємо вам, глядачі, за вашу активність. Бачу, що Київ рідний на зв'язку, також окупований Луганськ, Харків дивиться, Херсон, Запоріжжя, Осло на зв'язку, Латвія передає привіт. Якщо є якісь запитання, то обов'язково їх ставте.
Питає Тарас, чи була якась заява від Дональда Трампа щодо масових обстрілів Росії України. Наразі ми її не бачили. Заяву від Джо Байдена Юлія зачитала на початку. Від Дональда Трампа чи його команди поки що заяв ми з цього приводу не бачили. Рухаємося далі, говоримо про теми у Європі. В Грузії люди масово вийшли на вулиці після оголошення урядової партії про зупинку переговорів про вступ до Європейського Союзу до 2028 року. Впродовж ночі на 29 листопада в Тбілісі відбувалися сутички поліції з демонстрантами. Десятки протестувальників були затримані. Про те, що сьогодні відбувається в Грузії, говоримо далі з Олексієм Коваленком. Це наш журналіст, який веде цю тему, стежить за нею. Якщо маємо Олексія, прошу приєднати його зараз до ефіру. Олексій, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся сьогодні до розмови.
Давай поговоримо про це рішення грузинської влади зупинити чи призупинити процес євроінтеграції. Олексію, в чому воно полягає і чи це основна причина, чому люди зараз вийшли на вулиці у Тбілісі?
Наших глядачів. Так, насправді події вчора розвивалися дуже стрімко. Все почалося із заяви представників Європейського парламенту, у якій депутати Європейського парламенту закликають Європейський Союз суворо обмежити офіційні контакти між Європейським Союзом та урядом Грузії та парламентом Грузії внаслідок нещодавно схваленого антидемократичного законодавства, внаслідок порушень під час парламентських виборів, які відбулися у Грузії 26 жовтня. І, власне, у цій резолюції Європейського парламенту йдеться про те, що Грузія, вона вже фактично призупинила процес інтеграції до Європейського Союзу. І, як ми пам'ятаємо, у жовтні вже група європейських країн заявила, що Грузія, вона не зможе стати членом Європейського Союзу, вона не зможе рухатись у бік членства до Європейського Союзу, якщо влада країни не змінить свій політичний курс. І одразу, як відповідь на це, представники влади Грузії, прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе зробив заяву, що Грузія призупиняє цей процес початку перемовин щодо членства Європейського Союзу аж до 2028 року. Так само Грузія призупиняє до 2028 року отримання будь-яких бюджетних асигнувань від Європейського Союзу, отримання будь-яких грантів до Європейського Союзу. Сам Іраклій Кобахідзе аргументує це тим, що у 2027 році Грузія начебто буде вже економічно достатньо потужною, щоб починати ці перемовини щодо членства в Європейському Союзі. Хоча багато хто, насправді більшість людей і населення Грузії, і експерти оцінюють це як повний відхід від курсу Грузії на членство в Європейському Союзі. Це курс, який закріплений був тривалою політикою, зовнішньою політикою Грузії, реформами, які відбувалися в Грузії, та це курс, який закріплений насправді у Конституції Грузії. І це рішення, яке відбулося вчора, воно означає призупинення цього курсу і насправді розворот, певний розворот до Росії. І насправді це, звичайно ж, викликало масові протести. Це далеко не перші протести, які відбуваються в Грузії цього року.
Угу. Олексій, власне, що відбувалося у Тбілісі вночі? Як на протести реагує грузинська влада і чи продовжуються протести сьогодні?
Так, упродовж ночі 29 листопада у столиці Грузії Тбілісі відбулись сутички поліції із демонстрантами, які вийшли на протести. За різними оцінками повідомляють, що це було десятки тисяч протестувальників, які брали участь у протестах. Протести продовжуються прямо зараз. Були заклики виходити на вулиці сьогодні о 7 вечора. Це за грузинським часом відбулось приблизно годину тому. Тобто протести вони зараз продовжуються і продовжуються сутички із поліцією. Поліція застосовує проти демонстрантів сльозогінний газ, поліція застосовує проти демонстрантів водомети та те, що багато хто називає непропорційною силою у порівнянні до того, що використовують демонстранти. У відповідь на яйця, якими кидали демонстранти в поліцію, поліція застосовує дубинки, поліція знову ж таки застосовує водомети, та поліція застосовує непропорційну силу. Ми знаємо про побиття десятків демонстрантів, жорстоке побиття десятків демонстрантів. Ми знаємо про жорстоке побиття багатьох журналістів, зокрема і представників грузинської служби Радіо Свобода, зокрема і представників міжнародних медіа і представників грузинських медіа. Також було багато відео, те, як поліцейські переслідували протестувальників, які намагались переховуватись в аптеках або якихось закладах. Сьогодні до протестів доєднуються багато навчальних інституцій, навіть театри доєднуються до протестів. І поліція знову ж таки продовжує застосовувати те, що називають багато хто непропорційними методами. Але пропоную послухати зараз слова самих демонстрантів, за що вони виходять на вулиці і за що вони протестують.
Ми злі. Цей гнів накопичувався в людях, і цей день настав. Сьогодні вони вирішили покінчити з нашою історією, з усім, чого ми досягли за останні 30 років, і не тільки, можливо, за останні 100 років. Вони просто сьогодні вирішили все покінчити, і ми їм цього не дамо зробити. Більше не потерпимо. Сьогодні треба визначитися, хто ми і куди йдемо.
Звичайно, ми засмучені і ми дуже злі. Це більше, ніж соромно. Те, що цей уряд робить із нами, це просто я в люті.
Це справді неймовірно. Ми підлітки, це нове покоління. Я не можу повірити, словами не описати те, що відбувається сьогодні.
Я дуже спустошена, і я думаю, що можу говорити від імені всіх людей, які знаходяться і які не знаходяться тут. Звичайно, ми знали, що влада була антиєвропейська, і всі їхні заяви до сьогоднішнього дня були дуже чіткими щодо цього. Але я думаю, що сьогодні був важливий день, тому що вони чітко заявили, що вони не хочуть мати жодного зв'язку з Європейським Союзом.
Також вони сказали ні і відмовились від усіх висновків Європейського Союзу, що змушує нас почуватись дуже безнадійно. Але в той же час я думаю, що завдяки цьому ми стаємо сильнішими.
That we're becoming.
Важливі ці коментарі, Олексію. Бачу, що глядачі наші на Фейсбуці, Ютубі проводять паралелі, згадують події 10-річної давнини в Україні, події Революції Гідності, кажуть, що нагадують їм ці кадри з Грузії, кадри Майдану в Україні тоді. Яка зараз реакція країн Заходу, Сполучених Штатів, Європи на ці протести і брутальні розгони поліції, які відбуваються в столиці Грузії?
Безперечно, одразу ж була реакція країн Заходу, країн Європейського Союзу та, зокрема, і представників самого Європейського Союзу. От знаємо, чули ми реакцію від посла Європейського Союзу у Грузії Павла Гачинського. Він рішуче засудив цей жорстокий розгін мирних проєвропейських протестувальників минулої ночі та розкритикував рішення грузинської мрії керівництва Грузії призупинити рух Грузії до Європейського Союзу, до євроінтеграції. До цього ми пам'ятаємо, низка країн Європейського Союзу зробила схожі заяви. Була також заява сьогодні від посолки США у Грузії, яка засудила, по-перше, рішення Грузії призупинити процес євроінтеграції, а також вона закликала ставитись інакше до мирних протестувальників та дозволити населенню Грузії виходити на мирні протести. Пропоную послухати слова посолки Сполучених Штатів у Грузії.
Заява прем'єр-міністра про те, що грузинська мрія не буде домагатися початку переговорів про вступ до Європейського Союзу ще 4 роки, є останньою в серії дій, які знову ставлять під сумнів відданість цього уряду західному шляху. Примітно, що заява грузинського уряду негайно викликала похвалу з боку Кремля. Протягом ночі ми всі були свідками насильства поліції над затриманими протестувальниками та журналістами. Я закликаю уряд поважати права громадян Грузії на мирний протест і поважати свободу преси безперешкодно висвітлювати протести. Я закликаю грузинську мрію переглянути свої дії та повернути Грузію на шлях інтеграції в ЄС і Захід, а також на шлях демократії, якого бажає переважна більшість грузин.
Так, були також і заяви окремих країн Європейського Союзу. Зокрема, пропоную послухати зараз слова речника Міністерства закордонних справ Німеччини.
Was die Proteste gestern Abend anging, in der Tat kann man daran ja sehen, dass es viele Menschen gibt, die auch gegen den Kurs der Regierung protestieren und eben auch zeigt, dass hier ein großer Teil der Bevölkerung eine Zukunft in der Europäischen Union wünscht und natürlich das gute Recht der Menschen dafür demonstrieren.
Щодо вчорашніх протестів, ми справді бачимо, що в Грузії є багато людей, які протестують проти курсу уряду. І це свідчить про те, що більшість населення бажає майбутнього в Європейському Союзі. Звичайно, люди мають право на демонстрації, і тому ми очікуємо, що співробітники Служби безпеки утримуються від будь-якого насильства.
Insofern erwarten wir auch, dass da bei den Sicherheitskräften von jeglicher Form von Gewalt Abstand genommen wird.
Я вважаю, що зараз дуже важливо вийти на конструктивний і політичний діалог.
Ich glaube, jetzt ist
Стежимо ми за розвитком подій в Грузії, Тбілісі. Другий день протестів сьогодні планується в столиці Грузії. Олексій, дякую тобі, що тримаєш цю тему також на контролі. Олексій Коваленко, наш кореспондент, був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, що зараз відбувається в Грузії після рішення влади призупинити процес євроінтеграції країни.
І, безумовно, продовжимо цю тему в програмі «Час Тайм» о 22-й. Приєднуйтесь, також не забувайте ставити лайк, дзвіночок, щоб не пропустити жодну із програм «Голосу Америки Українською». Побачимося у наступних ефірах. Дякуємо вам надзвичайно за увагу і довіру. На все добре, па-па.
Бережіть себе, до зустрічі, побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.